чотириста четверта Джинма. Це у нас вже друга за сьогодні. Легко збираються, вони практично зібрані приходять. Одна вже поїхала, це теж сьогодні ще поїде. Значить, трошечки по... Короткий огляд. Заднє колесо одинадцять і два на двадцять чотири, переднє шість і п'ять на шістнадцять. Звертаємо увагу на шипи. Хороша якісна резина фірми Advance. Значить, з китайського е, тракторопрому по резині якісна Armor і Advance. Дійсно ходить, дійсно варта уваги. Значить, чотири циліндри, сорок кінських сил, ка ем чотириста дев'яносто мотор. ка ем всі знаємо, що дуже хороший мотор, завод Лайдонг. Значить, коробка передач у нас збоку, куліса виведена, понижені, повишені теж збоку. Є ходозменшувач. Система у нас коробка від гідравліки роздільна. Тут величезний гідробак, ми ще переміряємо, щось, мені кажеться, тепер прийшли якось з більшим, щось він дуже високий. Сидіння на пружинах, сцеплення дводискове, панель електронна. Нагадую, це двадцять третій рік. Передні диски розбірні, так як і були, передні крила, гідропідсилювач двосторонньої дії. Оце інший капот. Ну, зараз всі такі йдуть, двадцять четверки, сороковки. Два насоса ін ша. На гідропідсилювач керма окремий і насос цей, і окремий бачок. Блокировка задніх коліс, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і тисячу. Розрядка під причіп є і два гідроконектора. Ну, користуйтеся тільки одним на прицеп. Мало в кого є обладнання, де треба обратку. Нормальні тяги довгі для коси, для фрези. Є ребро жорсткості тут, прицепне, підсвітка на номер. Єдиний мінус, що раніше йшли такі, як на скутера, а зараз йдуть такі автомобільні, довгі, я навіть не знаю. Ну, десь, напевно, цепляють люди. Зараз сядемо, проїдемося, заведемо, послухайте. З півоборота. Е, дуже зручне е, цей важіль перемикання передач з боку. Перша, поїхали. Тихенько працює, е, як хороший мотор, як е, хороша паливна і хороша вихлопна. Дуже зручно. Вперед, назад, знову вперед. Е, єдиний мінус в цьому тракторі — це е, посадка. Сидіння дуже високе, е, і людям з невеликим ростом е, тяжкувато нажимати педалі. От я з ростом метр сімдесят п'ять, ну я достаю, але метр сімдесят, то треба буде або сідушкою щось робити, або е, щось на педалях доварювати. Многі люди так дійсно роблять. Китайці, мабуть, під свій ріст робили.
Значить, по мотогодинам приходить отут нуль одна, деколи може там і до двох мотогодин бути, нічого страшного немає. Глушиться трактор декомпресором. Приборка, це все супер, класно, але, звісно, десь, якщо, не дай Бог, щось станеться з приборкою, заміна цілої приборки. Блокировку я вже сказав. Ну, так, трактор хороший. Е, значить, ми їх получаємо, получаємо не завжди в тій кількості, яка нам необхідна. Не, багато людей дійсно є. І чекали зараз ці трактора. От сьогодні приїхало два, людям поперезванювали, да, да, беру, який рік, двадцять третій, да, беру. Ну, от вона, ця, цей трактор теж їде. Будемо чекати вже на наступну партію, вже формуємо бажаючих клієнтів, записуємо. Тож, кого цікавить даний трактор, чотириста четверта Jinma, вісім двісті доларів, антифріз в подарунок. Дзвоніть, телефонуйте, доставка безкоштовна.